Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо.
Ціна свободи, Господи, страшна, коли щодня додому в домовині везуть з війни загиблого бійця і лунає, пливе кача по тисині. Коли оперлась на труну дерма старенька мати, що сама лишилась, не думала, що схоронить дитя, ще молоде, а вже в домовині. Ціна свободи – це ціна життя всіх тих, хто в бій іде за Україну, ціна життя ще юного бійця, котрого зустрічають в домовині. Розумієш, що б не було, пам'ятай, Україна починається з тебе. Ми завершимо справи всіх тих, хто за нами уважно дивиться в небі, хто хотів і не зміг, кого ми впевнено звемо героями. Тож давайте, давайте за них закінчимо чорну сторінку історії і почнемо нову, про стару не забуваючи казати у школі. Ми почнемо добу, де ми самі автори своєї долі. Дивись, світ, на нашу жагу, нашим бажанням усіяне поле, тілами загиблих солдат і дітей усіяне поле.